Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Жанна Коболінська, і з вами в прямому ефірі інформаційна програма Добрих, цікавих та корисних новин «Голос України. Сьогодні починаємо з досить цікавої новини про маленького поета, який мешкає у Львові Максима Білецького. Детальніше про нього розповість Андрій з міста Золочів. Минулий тиждень був доволі насиченим. Так, з 10 по 15 вересня у Львові у черговий раз Львів, місто Львів, черговий раз перетворився на книжкову столицю України. Адже саме там для усіх поціновувачів якісної літератури відбувся ювілейний 20-й форум видавців. У рамках форуму було проведено 819 заходів, 30 дискусій та 284 автограф сесії та ще багато чого цікавого. А наймолодшим учасником цьогорічного 20-го форуму видавців у Львові став дев'ятирічний Максим Білецький. Попри такий юний вік, на форум видавців хлопчина прибув з презентацією своїх двох книжечок: я хочу знати все про Україну та до господа лину молитвою я. Мої книжечки про любов до Бога, до мови та до рідного краю поділився з нами Максим Білецький. А я із задоволенням передаю слово своїй колезі Анні Захаровій із Сімферополя. Добрий день uh, сьогодні я розкажу у um, проєкті Жива карта Сімферополя, проєкт Центру регіонального розвитку Топкая. совместно с программой ⁇ Волонтеры ООН ⁇ Мы осуществляем уникальный проект по созданию карты молодежной активности, живой карты Симферополя. Проект направлен на повышение уровня общественной активности молодежи Симферополя и Крыма, популяризацию волонтерской деятельности и создание комфортного пространства для молодых жителей и гостей города. Данный пилотный проект – первый подобного рода проект в Симферополе и исключительно волонтерская инициатива. Инициатива осуществляется в рамках конкурса микрогрантов программы «Волонтеры ООН». Средства микрогранта будут направлены на печать карты, около тысячи экземпляров. А в рамках реализации проекта молодежь сможет поделиться друг с другом информацией об интересных местах отдыха, свободного обучения, личного развития. Эта информация также будет полезна крымчанам и гостям полуострова. В городе есть много интересных мест, которые волонтеры готовы показать местным жителям и гостям. Посетить встречи языковых клубов Language Exchange Club, посмотреть на вечерний город с высоты Неаполя Скидского. Также могут написать первую картину маслом, поиграть в мафию и того подобное, разные активности. В данное время сформированные команды волонтеров проверяют собранную информацию, редактируют тексты, а также начинается работа по проведению тренингов и для создания групп экскурсоводов для проведения экскурсии. Сегодня у нас в 5 часов в местном этнографическом музее пройдет бесплатная публичная лекция по истории Симферополя на тему «Любовь к Симферополю». гость зустрічі у нас Олександр Філіпенко, історик, писатель і глава центра електоральних исследований. Жанна. Жанна, мікрофон. Дякую, Ганно. І продовжуючи рубрику Суспільство, хочу повідомити вам про благодійний марафон Пробіг з вірою в серце, який відбувся у місті Херсоні. Незважаючи на великий дощ з грозою, майже три тисячі жителів міста вийшли, щоб взяти участь у даному заході. Організатори проєкту зібрали майже 10 тисяч гривень. Зібрані кошти будуть витрачені на придбання аналізатора газу крові для Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні, який допоможе контролювати стан організму на момент проведення вентиляції легенів дітей. Порадував цього тижня і Дніпропетровщина – Петровщина. Саме у місті Дніпроживськ, 14 вересня, відкрили дев'ятиметрову статую Христа Спасителя, яка є складовою частиною архітектурно-скульптурної композиції Голгофа. Хочу звернути увагу на те, що дана статуя є найвищою статую Ісуса Христа в Україні. На урочисті церемонії був присутній віце-прем'єр-міністр Олександр Вілков, який заявив, що собори церкви та пам'ятники. Це душа України, поки жива душа, живий і народ. Сама композиція складається з пагорба, який символізує Голгофу, в діаметрі 20 метрів в основі і висотою 3,3 метри, та власне хреста із розп'ятим хрестом Спасителем. Вага скульптури з, з Христом складає 8 тонн. І яка ж, яка ж підбірка новин без Києва? 12 вересня в Печерському районі Києва на території житлового комплексу Печерський відкрили першу в міському просторі кінетичну скульптурну інсталяцію Рівновага. Скульптурна інсталяція висотою 8 метрів, виготовлена із бронзи та сталі. Під впливом вітру дівчина на канаті легко розгойдується, балансує та намагається втримати рівновагу. За задумом скульптора Олександра Лідаговського, завдання створеної композиції. Це робота з простором, внесення в нього людського масштабу і естетика, яку автор розуміє не стільки як декоративну, але перш за все, смислову зародження нового змісту, переосмислення навколишньої дійсності, привнесення в неї гармонії, балансу та рівноваги. Переходимо до рубрики спорту. Абсолютним переможцем першого московського марафону став Олександр Матвійчук з Одеси. Український спортсмен, який раніше вигравав московський марафон світу, подолав дистанцію 42 кілометри 195 метрів за 2 години 19 хвилин та 36 секунд. Нагадаю, що другі та треті місця також посіли українці ігор Галатій та Сергій Марчук. Надійшла новина зі сфери спорту, також з міста Золочева. Будь ласка, Андрій, що у вас відбувалося? Я хочу із задоволенням вам розповісти, як наші козаки у селі Червоному Золочівського району проводили козацькі забави. Так, 15 вересня, 2014 року у селі Червоному... Вищого професійного училища відбулось обласне культурно-спортивне свято Козацькі забави до червоного з'їхались козаки із усієї області, показували свою козацьку міць учасники в спортивних змаганнях, зокрема у таких як козацька передавалка, піднімання колоди, метання, добні, переміщення воза, перетягування линви та приготування справжнього козацького кулішу. У безкомпромісній боротьбі перемогу здобула золочівська команда козацького куреня Отамани, друге місце посів курень Стрийського району, а третє місце Радехівського. Присутніх вітав заступник голови Золочівської райдержадміністрації Роман Сухецький, голова львівської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства Колос Юрій Собота, директор Червоненського вищого професійного училища Сусанна Синявська, а також отаман Козаків Золочівщини Ярослав Карнківський. Кій, усіх гостей пригощали козацьким кулішем та радували своїми виступами мистецькі колективи району. На цьому в мене все Жанно і продовжуємо теми нашої гастрономії та української кулінарії. На Житомирщині, місті, місті Коростень, відбувся міжнародний фестиваль дерунів, де гості змогли почастувати понад 50 різновидів даної страви. Можна було б покуштувати. Деруни з сиром, зі шкварками, з грибами, з різними видами м'яса та тощо. Але родзинкою фестивалю став майстер-клас під відкритим небом з приготування деронів, які влаштували для українських дівчат, а також для молодих, молодого подружжя. Наступного року організатори пообіцяли збільшити масштаб свята та приготувати ще більше картопляних дерунів. Даний рекорд був зафіксований в національної книзі рекордів України і не відставав в цьому. Напрямку та Дніпропетровськ. Пряник, рекордсмен вагою в 922 кілограми приготували в Дніпропетровську під час святкування 237-ї річниці міста. Над створенням кулінарного шедевру працювало понад 100 осіб. На його виготовлення використовували одну тонну борошна, 1200 яєць, 350 кілограмів цукру, 100 кілограм маргарину, 50 кілограмів глазурі та 5 кілограм мастики. По формі. Пряник нагадує карту міста. Переходимо до рубрики Культура. Як ми знаємо, у 2014 році світ буде святкувати 200-річчя дня народження Тараса Шевченка. І саме з цієї нагоди, 90-річний смілянин Федір Кучер, який є художником, вирішив намалювати 200 портретів до дня народження Кобзаря. За 6 років він створив вже 100 портретів. Другу половину він збирається здійснити до Дня ювілею Тараса Шевченка, а саме 9 березня 2014 року. Портрети Шевченка, створені Федером Кучером, вже є в декількох музеях Черкащини. І, продовжуючи тематику святкування ювілею Кобзаря, 1 жовтня українські студії Кембриджського університету запустять сайт шевченко 2014org він буде надавати відвідувачам швидкий доступ до оголошень заходів, пов'язаних з відзначенням 200-річчя від дня народження Шевченка у всьому світі. Можна буде ознайомитися з датами, місцями проведення подій та іншою інформацією. До роботи проекту можуть долучитися всі охочі, достатньо надіслати англійською мовою новини та анонси, які стосуються святкування річниці народження поета. І знову. І золочева також новина про культурне життя. Будь ласка, Андрій. Я із задоволенням розповів вам сьогодні про краєзнавчий куток у селі Скварява. Так, у приміщенні сільської бібліотеки у селі Скварява, що на Золочівщині, функціонує краєзнавчий куток. Тут представлені експонати від ери середньовіччя до часів Другої світової війни. Також тут усі охочі зможуть побачити старовинні знаряддя праці, монети, зброю, книги і навіть посуд. Експонати були знайдені та виставлені товариством пошуку жертв війни пам'ять, а також різними пошуківцями. Про це інформаційному порталу з повідомив керуючий пошукової групи товариства пошуку жертв війни пам'ять у золочівському районі голова сільської ради села Скварява Кузьма Ігор Васильович. Нагадаємо, що відкриття кутка було що відкриття кутка відбулось 25 квітня 2013 року. Жанно. І знову, Ярослав, я звертаюся до вас, оскільки ви вже побували на 20-му ювілейному форумі видавців у Львові, і я знаю, що там була представлена досить цікаво книга під назвою Жлобологія, яку написав Антін Мухарський. Знаю, що ваші кореспонденти побували і саме стали свідками, власне, як була презентована ця книга і який посил вона несе. Тож знову з задоволенням надаю вам слово. Дякую, отож, ближче до справи. Так відомий шоумен, музикант, письменник, актор та телеведучий. Тін Мухарський, що також відомий під сценічним ім'ям як Орест Лютий, 20-му формі видавців свою кількарічну прабологію. Літації було створено інстаг, у якій показано два гопника звичайних. Це майже вимираючий вид троєщинського гопника, привезений спеціально з Києва. Гопників помістили у клітку, адже вони є небезпечні для суспільства. Цей вид живиться насінням та пивом, годується три рази на добу, з'їдає приблизно півтори кілограм насіння, випиває аж п'ять літрів пива. Вживає ненормативну нормативну лексику, але оскільки ми сьогодні обмежували їх, то можна і дітям підходити до клітки, але наближатись на безпечну відстань. Проект жлобологія ставить на меті дослідження такого явища культурного, мистецького, політичного, побутового, що жветься жлобством. Жлобство розлито в повітрі. Зрештою, жлобом є кожен з нас. Жлоб апріорі не читає, він книжку в руках навіть не тримає. Тому, дорогі діти, подивіться, якщо ви не будете читати, то перетворитесь у от таких ось людей, розповів нам Антін Мухарський. На цьому у мене все. Я із задоволенням передаю слово своїй колезі Світлані. Дуже дякую. Всім привіт з міста, машинобудівників та залізничників. 14 вересня у Лозові відзначили 144-ту річницю заснування міста. День народження це незабутня та яскрава подія у житті кожної людини та особливо міста. І першими на рі... привітати рідне місто з днем народження прийшли наймолодші його мешканці. Вперше у Лозові провели парад дитячих візочків, «Бебі Бум». Як то кажуть, для творчості не було меж майже пів сотні дитячих колясок, яскравих, казкових, на військову, медичну, українську тематику були навіть король та принцеса. У підготовці візочків до параду брали участь усі члени родини, а часу пішло від декількох днів до декількох годин. Святковим парадам у супроводі, у супроводі муніципального оркестру усі рушили проспектам перемоги до площі. Тут малят зустрів зведений дитячий хор музичних шкіл лозової з піснею Дитинство продовжили розваги у парку. Серед карапузів визначали найспритнішого у повзанні. Батьки на перегонах використовували різні способи для досягнення перемоги, заманювали дітей іграшками та мобільними телефонами, повзали разом зі своїм чадом. За умовами змагань не можна було тільки підштовхувати маленьких. Звичайно, жоден з малюків не залишився без подарунка, а переможці отримали ще й грамоти. Звичайно, розваг у цей день було дуже багато, але головний сюрприз чекав лозівчан увечері. Хлопці з відомого українського гурту Авіатор понад годину співали власні хіти та шлягери 80-х. Тож всі радо підспівували улюблені пісні. А закінчився концерт семихвилинним фейерверком. Дякую, Жанна. Дякую. З нами сьогодні на зв'язку була Анна Захарова з Сімферополя, Світлана Гуї з міста Лозова, Харківська область та з міста Золочів Андрій Сидлярук. На сьогодні це були всі позитивні, добрі, корисні та гарні новини про Україну та з Україною. Побачимося з вами наступного четверга о 13.00. До побачення.